Привіт! Сьогодні ми розглянемо один з наборів звірята від Make it Real LinXo. Це не просто брелок, це цілий світ фантазії та творчих можливостей у руках дитини. В асортименті представлено п'ять різноманітних наборів у вигляді милих звірят. У цьому наборі ви знайдете понад вісімдесят різнокольорових намистин для створення унікального брелоку, шнурок із карабіном для кріплення, шарм, інструмент для плетіння та інструкцію.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
LinXo – це інноваційна система, яка дозволяє створювати різноманітні прикраси, розбирати їх і створювати нові дизайни. Творчий процес ніколи не закінчується. Подивіться, як легко створити милого звірятка. Просто дотримайтесь інструкції, і брелок готовий. Він стане чудовою прикрасою для рюкзака або сумки. Складання закінчилося? Не проблема. Можемо роз'єднати деталі та створити два стильні браслети. Вибираємо кольори, комбінуємо елементи і додаємо власне бачення.
So then, why?
Набір звірята від Make it Real LinXo – це ідеальний подарунок для дітей від шести років. Творчість, гра і стиль у одному наборі.